На виконання нових соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича «Діти – майбутнє України» на Житомирщині особливу увагу приділяють розвиткові творчих здібностей школярів. Свої вміння вихованці позашкільних установ демонструють на різноманітних звітних виставках. Чергова з них під назвою «Скарбниця майстерності» відбулася в обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді. Її особливість полягала у тому, що представлені витвори були створені вмілими руками дітей лише з природних матеріалів. Листя, квіти, плоди дерев, соломку і лозу поєднували юні умільці у настінних панно та просторових композиціях, намагаючись вразити компетентне журі.
Основу своєї роботи я брала твір Михайла Стельмаха «Гуси лебеді летять». І Михайло Стельмах створив себе в образі Михайлика, який сам любить природу і зацікавлений тими гусями-лебедями, які саме летять в небі. Він дідусь, який навчає його любити природу, матуся, яка навчає його любити кожен листочок та кожну травинку. За основу своєї роботи я брала звичайні гарбузи лагенарії, які висохли та виростила я у своєму саду. Я пофарбувала їх в білий колір та приклеїла крила із пір'я. Михайлика я зробила теж із лагенарій, тільки я їх не фарбувала, а просто полакувала, щоб вони зберегли свій природній колір. І оздобила їх зернятами із звичайного гарбуза та з льоноволокна зробила йому волосся.
Ірина Паламарчук з Баранівки з соломи і трави виготовила їжачка-казкаря.
Я зробила їжачка, який розповідає свої казки слухачам. Їжачка, який виготовлений із солом'яного листя і сплетений косичками. І пташечку, яка виготовлена із трави.
Подобається працювати соломкою і Олександру Сергійчуку. Він створив настінне панно під назвою «Птахи і квіти» як ілюстрацію до української народної пісні «А та кура щебетура».
Чому я вибрав саме таку пісню? Її люблять співати у моїй сім'ї.
Я витратив на виготовлення цієї роботи півроку. Найскладніше було курчат робити. Тут багато деталей, і вони дуже крихітні.
Любить відтворювати красу природи у своїх роботах дев'ятикласниця Киїнської школи Новоград-Волинського району Вікторія Матвійчук. На конкурс вона привезла витвір зі шпону під назвою «Шепіт радості і любові».
Троянди займають головне місце на моїй картині. Шпон деревини я різала на певних розмірів кусочки, потім формувала форму листків і замочувала їх у воді. Після того формувала форму пелюстки і зв'язувала для того, щоб вони висохли. Потім насаджувала їх на клей, фарбувала фарбами акриловими, жовтими. Після того зробила красний відтінок червоними фарбами.
3 роки займається художнім різьбленням Дмитро Кобилинський з Овруча, і ця справа його дуже захопила. На конкурсі він представляв скриньку, яку півроку вирізав з такого дерева, як осика.
Це дерево дуже добре піддається обробці, воно легко зачищається і по ньому добре різати. Воно майже не тріскається.
Майстер народної творчості, член журі конкурсу Володимир Лисюк був вражений майстерністю юних різьб'ярів, в роботах яких поєднались і різні породи деревини, і різні техніки. На його думку, головне у цій нелегкій справі – це любов до ручної праці.
Ну, по-перше, працювати, працювати, ще раз працювати. Не лінуватися, бо дуже багато діток є талановитих, але лінощі вбивають той талант. От він вважає, що він вже всього досяг, йому більш нема чому вчитися. І, от, це дуже великий ворог таких дітей, комп'ютери сучасні, ці комп'ютерні ігри, які вбивають любов до ручної праці.
Переможці в усіх номінаціях отримали дипломи та бажання і далі творити дива з природних матеріалів.